Страдаючу свою маму, слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Найтяжчий хрест для людини – це коли батьки ховають своїх дітей. Для українського народу, на жаль, це стало звичним явищем. Тисячі років діти гинули на війнах і навіть у мирний час. Лише уявіть біль Божої Матері, коли бачила скатованого Ісуса на цій хресній дорозі. Шануймо своїх матерів, які дали життя нам. Матінко Небесна, твій син Ісус Христос дав життя цілому світові. Він прийшов, щоб спасти загинулих. Якою страшною платою віддячили люди за все те добро, що Господь зробив для людства. Прости їм, Ісусе, прости їм, Матінко Божа, прости і мені. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.